Друзі, добрий ранок! Ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Мене звати Юля. От дивіться, вам трошки по вихваляночок. Дивіться, помідори мої як на світ народилися. Це я їх вчора посадила, та вже пізно ввечері. Сьогодні приходжу, дивіться, вони стоять, такі лялечки. Обіцяють на тому тижні <clears throat> похолодання, геть до приморозку. Ну, я вчора посадила, потім думаю: Юля, що ти зробила? Ну, я завжди щось зроблю, потім подумаю, це завжди так. Ну, потім придумала, що я з ними зроблю, ну, на, на випадок приморозку. І я вам розкажу далі у відео, як під, збільшити температуру в теплиці і що зробити, щоб воно не змерзло. Ну, в принципі, йому не страшно. Ось вам похвастаюсь, дивіться, перець. Оце хаски. Тоже вчора подивилась на нього і думаю, тут ось квіточки вже є, цвіт. Не знаю, видно вам? А, видно, видно. Бачите, отам всередині цвіт. Ну, я його висадила по два, і там є он Геркулес, то він один. І я вам скажу так, що я тут його пасинкувати не буду і коронну квітку зривати не буду, тому що він же ж мені треба для раннього врожаю. На городі, да, а тут ні. Ось бачите, ну подивіться, ну як йому тут гарно і ловко, як у нас кажуть. Отак. Як я люблю за ним спостерігати, як воно росте. Душа радіє. Он то, що в мішках, дивіться. Ну йому ж тут ну кайф. А баклажан, він прямо, ой, прямо, ну, ну, ну. Дівчата, картопля. Гай та ще й зелений. Ось це впало скільки. Дивіться. Дивіться, яка. Ну, ну, ось. Ех. Тому далі буде. Будемо жити. І нам треба жити. Я вас всіх обіймаю. Яка краса. Дощик пройшов, туман. І все таке після дощу чисте, умите. Тут ще мені пополоть треба. Як ти казав?
Ти моя ті... Мама, яка ти красива. Ти моя птичка. Ти моя э, косто, э, э, картошка, ти моя э, тоночка, моя птичка.
Твоя птічка?
Да.
Твоє сонечко?
Да.
Красотка?
М.
От скажіть, як його можна не любити? Да, Максим?
Да. Да.
Я тебе люблю, синок.
Да. Да.
Максимчик, я тебе люблю, синок.
Я тоже.
Давай цьому.
Я лобода тоже люблю.
Чуєш, Максим Горличка каже, дідусю, дідусю, водички.
Да. Ой-ой-ой.
Вони думають, що ти їм щось їсточки даси. А ми хлібчика не взяли.
А мы хлібчика не взяли.
Да.
Машина, понял? А!
Голуби прийшли до тебе. Вони думали, що те їсточки є, а тебе ж нема.
Да. И вот тут була тонута машина, понял? Вот я ще була.
Ага. Ага.
Так. Вона підходить до, до тобі.
Ці селезні такі ж красиві.
Угу, як намальований.
Такі ж красиві. Світ, як ото новогодні игрушки. Це ж надо таке пір'я.
Угу.
Тут, от тут,
Переливається
Угу.
тут, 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 тут.
зеленим, темно-синім.
Як смарагдове, да?
Тут, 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 тут.
Пішли далі, йому там ще ходять.
Ого!
Ох, і гарні.
Мамі!
Іду, не кричи.
Біжи, хай мама підійде, сфоткає.
Кривенька качечка.
Настя, ти чуєш, що я тобі сказав? Ні, ну ти чого ти не слухаєшся?
Максим, вони втечуть. Іди сюди. Вон полетіли. Полетіли.
Ма, іди до качки. Юля, ну знімай.
Максим, вони втечуть, не гони.
Втекли.
Там хто? Хто?
Білочка.
Білочка. Голуб білий, який гарний. Це в тебе
Курчата.
курчата?
Да, там еще одна, а там мне мама дала.
Да.
Таке потити.
Пухнаста?
Да потрогайте.
Пухнастенька, да?
Спить, так?
Ой, тікай.
Поки довеземо додому, то він його замучить.
Воно так побігає. Бігай, бігай.
<laughs> Максим!
Ой-ой. Ой, я вам... Папа, можна повірю?
Тікай.
Папа, можна повірю?
Ну давай, провіряй бігом. Бач, як пече, тікай.
Дівчатка, от такі, бачите, у нас птичечки. Постелила їм сьогодні тряпочку ще. Ну, може і не треба, але ну, я постелила. Щось мені хочеться, щоб їм було тепленько. Зовсім же ж вони маленькі, суточні. Це тут далматинці і редбро. Бачите, які. Завтра тут заберуть частину, бо я собі брала і ще друзям. А ці мені залишаться. Вон виклювали, треба ще їсточки досипати. Отакі, бачите. Ну, жвавенькі, всі ніби бігають. Фу на вас. Максим тут тягав, тягав, чуть не замучив.